Друзі, привіт! Сьогодні в нас чудова погода. Намагалася зранку зняти привітання, але вийшла з під'їзду, один дід, другий день дід, <laughs> далі пішла в сарай, жінка там була, то ніяк мені було до вас привітатися. По дорозі теж були люди, ну якось в нас ще до цього відносяться, як бігає людина з камерою. <laughs> Дивно. Що хочу сказати, все по-старому. Робота, дім, трішки відпочивала, якось оця погода налягла так на нас, на всіх. Взагалі, постійна сонливість, не хочеться нічого робити, трішки там в'язала та й все. Що, дівчаточка, зараз займаюся? Зараз теж на роботі в'яжу, поприбирала, в'яжу, свій процес почала новенький, то граюся. По плану сьогодні в мене приготування їжі, куплю крильця, якщо будуть, і приготую. Поділюся з вами. Є в мене пару рецептів, щойно поділилися зі мною один типу крильця KFC, то приготуємо ці крильця і поділюся з вами, що та як вийшло. Ще що таке цікаве, хто знає, нарешті сонечко, нарешті гарна погода, не знаю по градусах скільки, я навіть тут в мене не опалюється, я навіть в жилетці і в костюмі, то, в принципі, доволі тепло. Ось така картинка в мене тут є, я колись робила, ну, можливо, вам ближче показати, просто сухоцвіти, ну, потім покажу, просто сухоцвіти. Ось таке мої дівчаточка, такі справи. Почала знімати канал цей, я тепер думаю, ну, зима, нема мені чого туди показувати. Але не зупиняюся. Буде літо, буде більше чого показувати, бо якось штопорить все зйомка, дуже темно на роботі, дуже темно вдома. Оця похмурість, ну, взагалі нічого не видно. Навіть якщо вдома на кухні знімаю, теж слабо-слабо видно. Ну, буду такі поки що маленькі включення робити, поки канал почне набирати обороти, бо перегляди є, підписи ви якось мало. То поки залишати не буду. Прийде весна, прийде літо, будемо консервувати, щось, будуть якісь події, <laughs> будемо знімати. Але якось дуже я такого якогось трешу чи якогось дуже відкритого життя не буде. Такими подіями Ділитись теж не буду, ну, дівчата, якось так, таке життя. Нічого не відбувається, в принципі, такого якогось глобального. Всі, хто в Україні, знає, в нас зараз одна така проблема – вижити, зберегти своє ментальне здоров'я, то, в принципі, просто такий жіночий щоденник звичайної жінки середмістя, не середмістя, а такого провінційного містечка. Ну, виживаємо як можемо. Ділюся з вами простими рецептами і своїми деколи роздумами. Ой, трішки, дівчата, напрягло, трішки так хвилювалася за оці події, що відбуваються, булінг дитячий, це взагалі. Я згадую своє дитинство, син у мене питає, чи було у вас таке. Ну, я не можу сказати. Звісно, було, ну, не знаю, можливо, дитяча психіка так влаштована, що вона все забуває, все адаптує, нівелює, якось проходить це все. І тоді не такий же ж у нас був стан життя, знаєте, як попадається мем. Зараз говорять, що діти жорстокі, а моє дитинство. Різали поросят, ми дивилися, рубали курям голови, ми дивились, ну, я пам'ятаю, я і малою була, курям крила обрізали, курей то я не різала, і <laughs> поросят, звісно, теж, але допомагала. То якось, пам'ятаю, дратували в школі, дратували, ну, дратували всіх. Оці прізвиська були, дратували за фізичними, навіть не особливостями, бо ми були підлітки, я була висока, мене дратували шваброю. <laughs> Були товстенькі, дратували там поросятками, там, ну, такі були випадки. Але щоб отак знущатись, ні. Було таке, що хлопці били дівчат. Ну як, знаєте, як так кулаком стукне сюди в плече. У мене такі були, що пару разів синяки, але чи це загривання такі були, чи не знаю. Зараз поки що, ну, такого я не бачу. Принаймні в нашій школі сину говорю, ви там б'єтеся, ні, клас дружний, все добре. Але як подивишся, що відбувається зараз, який оцей булінг серед дітей, ну, я не знаю. Я не знаю, що, до чого це <laughs> воно йдеться. Ну, зараз мені телефонують. Так, перебили, трішки п'ю каву і насолоджуюся гарним днем. Ось так, вид з вікна, <laughs> трішки сонечко. У нас гарна погодка. Ось така. Сижу, займаюся в'язанням і п'ю каву. Потрібно намолоти ще. Дуже мені сподобалася Амбасадор червону, що я вам показувала, дівчата. Рекомендую. Моя чашечка. Я в'яжу. А в чому твоя суперсила? В чому ваша суперсила? <laughs> Дівчата, напишіть, цікаво, чим ви займаєтесь. Ну, я знаю, що основний мій контент, основні мої глядачі – це дівчатка з рукодільного каналу.
Зараз пину водички, кави. А можливо, хтось і під'єднався, бо і додаються потрошку, помаленьку нові глядачі. Просто цікаво, чим займаєтесь, яке ваше хобі. У мене є кума готує, ну, такі різні рецепти мені пересилає. Дівчата займаються такими справами. Ну, а я займаюся рукоділлям. У мене на роботі був колега, говорить, рукоблуднічаєш. <laughs> Ну, можливо, і так, можливо, і рукоблуднічаю. Але що робити? День довгий. Сижу, займаюся рукоділлям. В'яжу кофтинку, хочу спробувати. Пряжу мені подарували. Просто стовпчиком без накида. Таку, ну, щоб вона була схожа ніби на змію. Чогось такого мені захотілося гачком. Так захотілося, дівчата, пов'язати гачком, що немає сили, то взяла в'язання. Я вам, мабуть, не показувала нігтів на цьому каналі. Зробила я ось такі червоненькі, оце без спалаху вони так виглядають. При спалаху вони таке мерехтіння, тут видно такий дрібненький-дрібненький голографічний блиск. Але при спалаху вони виглядають по-іншому. Зараз я спробую. О, бачите як? Навіть є ще інше. Як ввечері знімати під двома лампами, взагалі вони такі, як дуженько, дуженько блискучі. Думала, думала, що я таке придумати. Щось останнім часом хочеться якогось такого простого. Я дуже люблю червоний, всі відтінки червоного. Раніше у мене був чорний баклажан. Раз у рік чорний, раз у рік десь баклажан, червоний. Бордового не робила, а це останнім часом зробила була бордо. Мені сподобався. А в основному френч, омбре, якісь такі ніжні відтінки, ну якось так, щоб як відростало, не дуже помітно було. Раніше робила сама собі, і хто зі мною на рукодільному каналі був, знає, що я робила, я там і показувала. Тепер я його погано бачу. По-перше, по-друге, багато часу потрібно, і як не крути, сам ти собі так не обробиш кутикулу. Навіть не в кожного майстра вийде гарно обробити, а сам собі так і поготів. Ну, зробила коротенькі, хай поки будуть, щоб зручно в'язати. Ось красиво переливається так ця пряжа. Ну, буду зараз пити ще, допивати свою каву, бо захолола, бо я поки тут зайнялась рукоділлям, міняла трішки вітрину на роботі, ще тут і не доприбирала, потрібно це викинути. Потелефонували, мені, сіла трошки відпочила. Ще особливого такого нічого не міняла, ще залишила оці вогники. <laughs> Обіцяю ще морози, то я не міняла, поки хай будуть вогники.
Хотілося зробити, ну, як на День Святого Валентина вітрину, ну, ще думаю, чи мені на День Святого Валентина робити, не хочеться мені цих якось сердечок. Немає настрою взагалі, дівчата, ні до чого. І не знаю, чи хто його святкує, чи ні. Можливо, на 8 березня зроблю якусь іншу вітрину. Тут трішки переділа своїх дівчат і хлопця, і все. Ще в мене й досі залишається оця композиція, мені вона дуже подобається. Це в мене ця ще осіння, вона якось сюди по темі. Теж сухоцвіти, лаванда, гортензію сама сушила, два гарбузики. Вони доволі гарно пережили цю зиму. Ну, тут, в принципі, не опалюється. І відеречко таке з Аврори дарувала мені подруга. Ну, якось так подобається мені цей дизайн. У нас тут уже почався обід, трішки ходять люди, студенти. Поруч тут у мене технікум харчовий, хлопчики, студенти ходять. Почалася двіжуха, як то кажуть, обід. Мій транспорт, їжджу на велосипеді, ходжу пішки, ну, іноді машиною, якось стараюся додавати собі, дівчата, кроків, так фізичне навантаження. Мені якось трішки легше. І пішки подобається ходити. Це вже як я не встигаю, а взагалі досовуєшся, як то кажуть, до останньої хвилини. Тоді вже хватаєш велосипед і летиш. В нашому місті це транспорт такий дуже-дуже важливий. Бачите, згадала і забула. Полетіла в мене пружинка на велосипеді на сідлі. Чоловік дав мені, поїхала <laughs> машина, собака там сидить. Чоловік дав замовлення купити пружину, він мені починить сідло на велосипеді, на моєму конику. Оце такі, дівчаточка, такі справи у нас. Потихеньку, помаленьку живемо своїм життям, надихаємося, чим можемо, підтримуємо одна одну, бо хто як не ми, ну, якось так в нас таке воно є. Життя-буття невеселе, але тримаємося, шукаємо позитив у всьому, бо по-іншому ніяк. Зараз ми такі часи переживаємо. Слава Богу, вже сьогодні в мене 30 січня, вже наступив рік змії, я змія, <laughs> в'яжу собі ось таку <laughs> кофтинку. Я думаю, можливо, трішки нам полегшає, я козирог з мого знаку пішов Плутон, назавжди він до мене тепер не повернеться, я задоволена, бо трансформації були такі суттєві. Ну, це я так трішки про астрологію, трішки я Захоплююсь психологією, астрологією, ну якось так цікаво, сижу на роботі, щось таке слухаю, як не рукодільний YouTube, так якісь такі психологічні відео. Роздуми аналізую, ну багато чого спільного, багато чому научуюся, бо звертаєш увагу, що це дійсно так. Якби раніше був оцей інтернет, YouTube, скільки б, можливо, б навіть не помилок би не наробив. Я не рахую, що в мене в житті якісь були помилки, це таке про перші свої стосунки. Можливо б по-іншому б вели себе, можливо, більше б говорили. Ну, це такий мій роздум, що добре, що є зараз інтернет, що ми можемо знайти потрібну нам інформацію про будь-що, від в'язання до психології, до рецептів і так далі. Так що, мої хороші, привіталася до вас, зняла початок відео, бо простой вже великий на каналі, а нема чого знімати. Хочеться ж і гарною показатися в кадрі, ну яке? До вас я показала в шапці. <laughs> Поки так, по-іншому ніяк. Запрошую в мій день, залишайтеся. Дома вже буду займатися приготуванням вечері. Купила крильця і буду їх маринувати. Хочу зробити типу KFC. Взяла кетчуп, додам просто кетчуп, сіль, перець і все. Буду обсмажувати, розказали мені спочатку, змочуєш в борошно, потім в воду, тоді обратно в борошно. І в борошно, мабуть, ще раз в воду, ну буду пробувати вже в процесі обсмажування, я побачу, обсмажуватиму це на сковорідці, так що буду пробувати. Взагалі-то я купила ці крильця приготувати в абрикосовому варенні, побачила рецепт. По рецепту на кілограм крил, пів склянки абрикосового варення, сіль і перець. Ну, ми з вами обов'язково приготуємо це наступним разом. Сьогодні ні, бо сказала сину, сказав, я такого їсти не буду. То приготуємо на наступний раз, щоб він не знав. Я думаю, буде смачно, дасть кислинку варення і таку, знаєте, карамелізується трішки шкірка. Чогось мені так здається, що буде добре. Ну, поки що так. Погода в нас мряка, сиро, гидопакосно, як то кажуть. Посмажу на сковорідці крильця, а з картоплею не знаю, що зробити. Можливо, теж посмажу картоплю типу селянські на сковорідці шматочками. Ну, щось придумаємо. Оце такі мої справи. Не знімала, бо не було якось чого знімати. Звичайні такі страви були, та ну, і гості були приготування, не було часу, коли знімати. Якось останнім часом все кругом бігом. Хочеться якоїсь інформативності, але <laughs> у нас немає нічого, ніяких таких міроприятій, <laughs> як то кажуть. Яке таке просте життя.
В борошно в воду, в борошно в воду і обсмажуємо. Ось такі вони мають вигляд. Ну, спробуємо, що воно є, яке воно буде. Годинку помаринувалися і тепер готуємо. Я не стала їх розрізати, вирішила, хай будуть такі більші шматочки, щоб було наїсти, бо там нема чого їсти тоді, як розрізати. Ну, зараз спробуємо. Обсмажується гарненько, ну ще я рано перевернула, хай обсмажується. Така буде тут скоринка хрустка. Нехай ще. Не знаю, чи під сковорідкою, чи під кришкою буду тушкувати. Можливо, обсмажу, а потім трішки під кришкою. Ну, ось що у нас вийшло. Хочу сказати, що не дуже я в захваті від виду. Я ще не куштувала, просто в клярі, не знаю, як воно буде всередині. Це все. То я вирішила додати сюди паприки, приправи для курки і обсмажити просто під кришкою. І все. На гарнір картопля в казані. Така підсмажена, видавлю часничку, можливо, з майонезом, якщо хто захоче, або просто посолила, поперчила і все. Ось така наша буде вечеря, будемо дегустувати. Ну, щось мені не зайшли. Можливо, пошукати рецепт, може, скажете в інтернеті, але нема в мене часу. Хвалили, казали смачне, я ось попробую ще на смак, бо на вид мені якось не дуже. Або, можливо, їх потрібно було розрізати, воно було якось би і просмажка краще. Ну, не знаю, дівчата, якось так по-швиденькому вечеря. Експериментую. Ну, обов'язково приготуємо з вами ще з абрикосовим варенням, трішки пізніше. Приготувала крильця, додала соус свій домашній сацебелі. Ні, це не сацебелі, виправляюсь, це базиліковий. Томати перемелені, сіль, перець, чесничок, багато базиліку. Тут ще залишки корейської морковки в нас є, картопля. Така проста вечеря. Решту обсмажую на сковорідці під кришкою, поки википить вода і трішки, щоб вони прихватилися. Оце і все. Два види приготування. Ще досмажую картоплю. Сковорідка велика зайнята, то в казані. В казані гарно воно підсмажується. І сину подобається, наче картопля фрі. Можна подавити зверху чесничок, майонез.
Чи що там? Де воно? А. Так, а я щось тут було по центру нажав.
Так, ти зупинив. Щоб трубу там не видно.
Нічого не. Так, а як їх не видно, як їх?
Ну, трошки отак у бік мене отак поверни.
Так все видно, срач видно.
Де ти знаєш? Ну так. Мене якось має ближче трохи підійде. Включай, щоб запись пішла.
А де воно?
На кружочок. Не пішло ще, бо должно запікати.
Яке? Оце нажимати?
А нажми. А ти вже йдеш запись, бач.
Чи оце?
Ну що, продегустуємо, що в нас вийшло. Я вже розламала оце крильце. І буду із соусом. Це в мене базилік тут. Не думала, це якийсь сацебелі, але ні, це базилік. Зараз спробуємо. Прямо з соусом. Друга партія я вам показувала звичайні. Тестуємо. Хрумка скоринка, м'якенькі всередині. Треба їсти соусом. Я б ще додала б сюди. Знаєте, я вам колись показувала, в Аврора купувала, не знаю, чи на цьому каналі, смачна курка, крута курка барбекю. Дуже гарно сюди пасувало, або додати карі. Чогось мені тут не вистачає. Просто сіль перець якось банально. В ті крильця, що я смажу, я додавала копчену паприку і приправа для курки. Просто. Але якщо є карі або ту приправу, що я говорю в Аврорі, ну зараз їх немає. Все, дівчатка, смачного вам, готуйте, мені сподобалося. Я сідаю вечеряти, а з вами ще побачимося.
Що там, де там виключати? Оце?
Показала вам наше життя-буття, попросила чоловіка зняти мені відео, але він думала вирізати, а тоді думаю, хай як є, так є. Такий простий влог. Він не знімав, він не знає, як знімати. Він і не дивитиметься це відео, то думаю, хай буде, дівчатка. Ну, якось так, не хотілося мені вже вирізати, перезнімати, бо прибігла з роботи втомлена, швиденько-швиденько приготувала вечерю, але потім ще чоловік знайшов, давай ще для апетиту, ну, давай для апетиту потрішечки. Так що ж все по-чесному, без прикрас, життя, як воно є, дівчатка. Так що не пишіть. <laughs> Таке дійсно аматорське відео життєве. Безмежно вдячна вам за підтримку, за те, що ви зі мною, що залишаєтеся, що підписуєте, що коментуєте. Мені дуже це важливо. Будемо рухатися в правильному напрямі. Дякую, що були з нами, мої любі. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.